Це портативний, портативний кондиціонер, новий, Wave два називається, з, з функцією як охолодження, так і підігріву, скажімо, повітря в кімнаті.
Що це так цікаво таке?
До батареї, батарея на один кіловат, можливо заряджати як Type-C, так і ю ес бі. Скажімо, десять метрів, десять метрів квадратних може як охолодити, так і нагріти. Скажімо так.
Угу.
Це портативний, портативний теж новий у нас холодильник.
Ага. А чим він відрізняється від цього? Чи, чи це...
Ні, ні, це два однакових, два однакових, так.
А, однакові.
Е, тут вже можна розділяти, скажімо так, на секції. Е, він також іде з льодогенератором. Ну, е, скажімо так, е, в середньому десь дванадцять хвилин е, великі кусочки льда генеруються. Також у нього в чому плюс, що його можна заряджати е, від сонячної енергії, від ну, панельки, так, сонячної панельки, так, від генератора в автомобілі.
Угу. Сонячної панельки.
Е, тут знаходиться батарея змінна, скажімо так. Е, можливо купити там одну, дві, три батареї і все, це ви забезпечені холодом і прохолодними там напоями дуже надовго.
Угу. Круто.
Так, система PowerKit.
Що? Угу.
Система PowerKit. Це система зараз зібрана на шість кіловат, це двокіловатні ємності акумулятори.
Слышишь, Бодя, у тех, у кого нет
Ти куди, коли купуєш?
Е,
Надо нажать. Я не могу. Нет ногтей. Надо на вот этой штуке нажать и разъединить.
Оця, о, о, кожен бокс на два кіловати.
Так, ємності.
І е, скільки він, е, скільки він розмірами важить?
Так. Е, він, е, чесно, не можу сказати, я не, не пам'ятаю.
Ну, добре, добре, я...
Е, це інвертор знаходиться.
Угу.
Е, він е, розрахований на е, стандартну роботу три і шість кіловата.
Угу.
На сім і два можуть бути е, скачки, якщо потрібно запустити щось, е, ну там якесь потужне, там насос якийсь або щось такого, він може, скажімо так, витримати цей скачок напруги, запустити і потім працювати. Сюди можна також підключити сонячні панелі, якщо ви його встановлюєте в себе вдома, або навіть, даже, навіть портативна система, яка встановлюється в автодома, або може в якісь там, не знаю, операційні, передвижні, або щось таке, ну, якщо там, скажімо так, на воєнні потреби.
Угу.
І повністю автономна система, яка вас забезпечує.
Угу, угу, угу. А це що?
Це продовження до цього моменту PowerKit. Це система управління, можемо її відкрити.
Угу.
Скажімо так, тумблери перепідключення, ну і, скажімо так, дванадцятивольтова система і двісті двадцятивольтова система.
Ну, запобіжники. Ага, добре, а це система управління.
Це система управління PowerKit, да. Е, зараз е, е, він підключений і генерує, скажімо так,
А, а де він, а де панель стоїть зараз?
панелі там зверху на цьому.
Це дивно, що, що навіть дощ йде, він щось генерує. Ну, це добре.
Так, ну зараз тут, скажімо, настройки е, на сімдесят дев'ять відсотків заряджені батареї, так.
Угу, угу. Заряджено.
Налаштування тут можливо налаштовувати його як, ну, скажімо так, як завгодно, так.
Угу, угу. Як завгодно. Угу. А це що знизу?
Е, це Smart Home панель.
Ага.
Скажімо так, панелі сюди можна підключити Delta Pro.
Ага.
Це великі зарядні станції, від яких зараз заряджається ваша машина.
Ага.
Скажімо, Delta Pro — це станція, до неї ще можна підключити два акумулятора по три і шість кіловата ємності.
Угу. Ага, і також підключати, ага.
Так, так.
Добре. Цікаво, цікаво.
Так, далі. Це у нас перша.
Оу. Що такий гаджет, який?
Так, так, це газонокосарка.
Газонокосилка? Ага.
Роботизована.
А. Вау.
Яка ціна є?
сто сорок дев'ять тисяч. Ну, там сто п'ятдесят.
Ага, вона, вона з камерами навіть, вона.
Так, в неї камери, лідари, вона, скажімо так, система роботи. Купили, вона система ер те ка, поставили ер те ка станцію, як дрони літають, агро.
Угу.
Поставили ер те ка станцію, нею ж в додатку намалювали ту, скажімо так, площу, яку вам потрібно косити, ну там чи газон підстригати, все включили, і вона поїхала по, скажімо так, по, по тій території.
Тобто про- програма навчання там
Типу,
А, а,
не, не потрібно самому робити.
вона по типу працює, ну можна сказати, як робот-пилосос.
Угу.
Якби там купили робот-пилосос, вдома ввели там для дивана для цей, включили.
А, ясно, ясно. Вона виходить по додатку до.
Да, і воно вже там на третій, на четвертий раз вже повністю заповнює, скажімо так.
Ясно.
а в неї нема е, бачка та, так, для трави, вона мульчує і скидає.
Є, є, мульч, є бачок для трави, вона, ну, вона і так мульчує, вона її скидає, але, скажімо так, цей бачок більше розрахований на те, щоб прибрати якесь листя або каміння, або щось такого.
Ага.
Він, якби, скажімо так, траву не сильно забирає, тому що вона її перемелює просто, ну, в труху, і вона, да, і вона залишається, скажімо,
Крута, крута штука така. Для... Скільки вистачає заряду?
Е, на чотири години роботи щось. Е, шістдесят, шістдесят метрів квадратних вона може покосити.
Це скільки? Скільки? шістсот, напевно.
шістдесят.
шістдесят то мало зовсім.
шістдесят. Ні, шістсот це дуже багато. шістдесят метрів квадратних.
шістсот то шістсот.
Ну, це за один раз.
Ну,
шістдесят метрів квадратних, потім вона, ну, скажімо так, це ж не, не професійна газонокосарка, яка, ну, там, гектари, гектари.
ну, може, може бути. Тобто вона, вона повільно рухається.
Е, так.
Ага, добре, добре, добре. Ну, клас, це цікавий продукт, такого не було. Що з таких класичних нового чи...
З класичних це Дельта два, скажімо так, але це виставкові зразки.
чи...
Дельта два, там от холодильник ми підходили, у нас вже, скажімо, Дельта два.
Угу.
Е,
Ну, вона вже в продажу є, це, це не зовсім ну.
всі станції, які тут є, вони вже є в продажу у нас на офіційному сайті EcoFlow Україна. Також це от нова система прийшла, мікроінвертор на вісімсот ват, який можна підключити до станції, яка у вас є, або можна купити.
Ага.
Е, до нього підключаються сонячні панелі.
чотиристо ватні. Чи будь-які.
Е, можна і чотиристо ватні, можна будь-які, скажімо так, підключити. Е,
І в нього на виході двісті двадцять відразу, так?
так, його система роботи яка? Е, до нього підключені панелі, він підключений в станцію, скажімо так, на станцію, і вона підключена в систему енергозабезпечення будинку.
Угу.
Е, коли є сонячна енергія, він спочатку, якщо станція заряджена, він або розряджена, спочатку заряджає станцію, а потім починає видавати цю всю енергію в будинок, скажімо так. І дуже зараз ця система дуже в Європі, ну, скажімо, її всі купляють, і за те, що дуже велика економія на електроенергії, яку не, не потрібно брати чи закуповувати, ну, там, у держави.
Угу, угу, угу. І такий, і такий доволі маленький гаджет, як, як роутер якогось там, Wi-Fi роутер.
Так, він, ну, доволі, якщо взяти, ну, це виставковий зразок. Ось, розрахований
Ага, ага, во, вот чому розмір.
під станцію повністю.
Ага, зрозуміло.
Це на вісімсот ват система.
Угу.
І, е, їх є два типи, або на шістсот, або на вісімсот. Зараз в Україну приїхала на вісімсот ват.
Угу.
Так.
А що з панелі сонячних нового є?
Е, з нових, скажімо так, нічого, всі стандартні є.
Угу.
Е, та ж сама чотирисота панель портативна, яка у вас стоїть, двісті двадцята, сто ватні гнучки.
Угу.
Е, також є стаціонарні панелі всі.
Угу. Угу.
Скажімо,
Ну.
двохпаливний новий генератор, газ-бензин.
Двохпал. А, газ, бензин.
Газ-бензин, так.
І, і цікаво, які в нього параметри?
Е, на бензині один і вісім кіловата, на газу один і шість кіловата видає максимально.
А скільки споживання, до речі, от цікаво, бензина в нього на такій потужності в годину? Є, є якісь параметри? А там, напевно, на, табл... на табличці.
Чесно, але я не, не пам'ятаю, скажімо так, досконально.
Угу.
Скільки бензину за час? Півтора літра бензину за час, так? Півтора літру бензину за час, ну газу трошки більше буде.
Угу, угу.
Скажімо так.
Ну,
Ну і сама велика станція, яка портативна, це Delta Pro, три і шість кіловата, сім і два скачки.
угу. Угу, угу.
Ну, це та станція, з якої зараз заряджається автомобіль.
Угу. Угу, угу. Ну все, дякую, дякую, дякую за, за, за енергію, яку надаєте машинці.
Все. Дякую вам. Дякую.
<laughs>